Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Вночі росіяни атакували Запоріжжя трьома безпілотниками та двома ракетами. Люди не постраждали. На місцевому підприємстві зайнялася пожежа, горіло чотирнадцять автівок та пакувальна тара. У кількох будинках повибивало вікна. Із села Роботине, де тривають бої, воїни сорок сьомої бригади евакуювали місцевих. Їх вивезли на Б М П «Бредлі». У більш безпечному місці селяни змогли подзвонити рідним. Українську енергосистему готують до роботи взимку. Якщо не буде нових серйозних атак зі сторони ворога, то і відключень не буде, зазначив міністр енергетики Герман Галущенко. Буряти тероризують мешканців Токмака, ходять по хатах і перевіряють, чи є у місцевих документи на право проживання у власних домівках. Якщо документів нема, окупанти конфіскують усе майно. На додачу фізично знущаються над невдоволеними. Безкоштовна евакуація з Енергодара. Охочі виїхати з окупації можуть заповнити анкету, яка є у телеграм-каналі міського голови Дмитра Орлова. Окупанти активно шукають охоронців для бердянських шкіл. Та не простих, а тих, які можуть використовувати вогнепальну зброю. Цікаво, це росіяни так хочуть захистити бердянських дітей чи відправити цих охоронців на фронт? Уникайте скупчень людей, слідкуйте за сповіщеннями про тривогу та не організовуйте масових заходів. Голова Запорізької обласної військової адміністрації закликав місцевих відкласти масові святкування Дня прапора та Дня незалежності до мирних часів. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.